Огорожа із плюща. Подивіться, яка настрижена і красива. Рівна. Тут півтора метр двадцять. Тут нижче з цієї сторони. Рівнесенька, квітла. Це все плющ. Цікаво, чи є тут каркаси якісь. Ні, це тільки його, е, ця, його деревина. Ось так огорожа із плюща. Чим не красива огорожа і зиму зелена. Дуже красива. Бачите, рівненька і красива. Плющ теж, якщо стригти, будь-яку огорожу, якщо стригти, бачите, всередині немає нічого. Це тільки його е, гілки, немає ніякого каркасу. Будь-що, з будь-чого можна зробити огорожу. Основне доглядати.